Елементарно легко просто застеляється. Ми вирівнюємо поверхню, кладемо її, складаємо як нам треба, чи всю поверхню, чи по довжині, по ширині. Засипаємо щебнем і все, ми можемо ходити, ми можемо їздити. Тобто монтаж просто елементарно легко. 135 гривень всього-навсього коштує секція 60 на 40. Ось така, так як вона є. Бачите, вона з'єднується між собою на таких ось штучечках. Щебнем засипали, вона вже у вас нікуди абсолютно не дінеться. Машиною можна їхати, легковою, бусом, джипом. Коли засипана, навіть можна наїжджати вже і КАМАЗом. Коли на не засипано, то не наїжджайте КАМАЗом. А якщо засипали щебнем, будь ласка, вона це все зможе з легкістю витримати. 135 гривень секція, наше українське виробництво. Упаковки йде по 10 штук. Ось 10 таких штук упаковка. Бачите, ось така спаєчка. Відправляємо по всій Україні їх по 10 штук, по таких, ну, від упаковками такими. Коротше говоря, упаковка у нас виходить 1350 гривень для заказу. Всі контакти будуть в шапці профілю. Якщо вам треба під трактор чи під фуру якусь, під тяжолу таку техніку, тоді є у нас ось така вже, бачите, вона відповідно дорожча буде, але, ну, витримує більше нагрузку. Тому кому для дивлячись для яких цілей, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.